Сьогодні ми піднялися на висоту пів кілометра задля того, щоб показати вам ці неймовірно красиві краєвиди курорту Трускавець, які, власне, видно звідси. Днями гірськолижний комплекс «Буковиця» буде відзначати свою першу річницю, адже саме п'ятого січня минулого року він відкрився, і з того часу, варто відзначити, сюди приїжджає дуже багато людей, адже це прекрасна альтернатива Буковелю та Плаю, а ціни тут, варто сказати, в рази дешевші. Тож запрошуємо вас всіх, приїжджайте на Буковицю та відчуйте, наскільки чудово тут можна відпочити. Пориньте в цей активний відпочинок, покатайтеся на лижах, на сноубордах. Тут пропонують близько чотириста комплектів гірськолижного спорядження. Також тут функціонує школа, де залюбки інструктори навчать ваших дітей кататися на лижах і чудово проводити час.
Гірськолижний комплекс «Буковиця» один із самих молодших у нас в Україні. п'ятого січня нам буде один рік, так що всіх запрошуємо до святкування нашої, ну, нашого день народження. За цей рік, що ми тут знаходимося, що ми працюємо, вдосконалення пройшли дуже суттєві. Закупили нову машину для ущільнення снігу Ляйтнер, також оновили парк гармат для виробництва снігу і о, збільшили, побудували нове приміщення прокату, що в свою чергу дасть більше е, пропускну здатність людей, менше стояти в черзі, хоча черги на сьогоднішній день у нас в прокаті присутні. Продовжує функціонувати дитяча спортивна школа. В дитячій спортивній школі діти займаються від шести до чотирнадцяти років. Дітки у нас займаються практично безкоштовно, в них тільки в них членський внесок п'ятдесят гривень, яким розпоряджаються самі батьки. Це для нагородження кращих спортсменів нашої спортивної школи. Діток уже займаються більше п'ятдесяти чоловік. Хочемо, щоб наших діток з Борислава, з Трускавця, з Дрогобича займалося мінімум триста чоловік. Мінімум триста. Як буде більше, ще буде краще.
Я дуже рада, що в нашому регіоні, в Львівській області, знаходиться такий гірськолижний комплекс. Я сподіваюся, що вони будуть розвиватися щораз більше і більше. Я їм бажаю всього-всього самого найкращого, тому що спорт то є здоров'я, то є круто, тому катайтеся всі на лижах.
Цікаво, гарно, чудово, прекрасно. І погода, і враження, і курорт, курорт дуже цікаво.
А звідки ви приїхали?
Сподобався. З Київщини.
А бували на інших гірськолижних комплексах? Там Плай, Бук...
Ні, не бувало.
Буковель? Не бувало, ні?
Не бувало.
То порівнювати немає з чим.
Перше. Нема поки що з чим, але дуже подобається тут, я задоволена.
Тут лише один, але для, для одного нормально. Траса добра. Я спускаюся нормально, падаю небагато, так що нормально.
Працює комплекс щоденно, тож завітайте сюди, хапайте лижі, сноуборди та гайда підкорювати ці неймовірно красиві вершини Прикарпаття.